Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha BWS 125 кубів 2017 року. З невеликим пробігом по Японії майже 17 тисяч. Комплектується простим надійним двигуном, чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження 125 кубів. Відмінний технічний та візуальний стан. Лінзована оптика. Резина в гарному стані, по диску зносу практично немає. Двигун працює на відмінно.